Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин. Сьогодні йтиметься про таке. Де оселилися люди зі зруйнованого російською ракетою будинку в Умані?
Нам тут, ну, скажімо, комфортно у всіх відношеннях.
Чи побільшало за рік в черкаських школах укриттів?
Задача номер один – до 1 вересня всі роботи максимально закінчити.
Як обстежують водойми перед початком пляжного сезону?
Найчастіше це бутилки, скло.
Почуваємося безхатьками не тому, що немає де жити, а тому, що втратили рідний дім, каже уманчанин Сергій Коренюк. 28 квітня, коли ракета влучила у багатоповерхівку, він спав у своїй квартирі на третьому поверсі. Зненацька вибух застав і пана Миколу із дев'ятого поверху. Чоловіки обійшлися невеликими пораненнями та переляком. Утім, їхні помешкання тепер межують з прірвою. Де оселилися нині та своїми спогадами про той ранок поділилися з Тетяною Недбайло.
На дев'ятий поверх, квартира моя по праву сторону, 40, 45 номер моєї квартири. Вот это на даний момент, це що я смог з квартири, мусор, стекло.
У цих сміттєвих мішках 27 років життя у будинку, каже пан Микола. За дверима сусідньої квартири – вітер, прірва та спогади.
Считай, всіх я знав. До єдиного. І Васю, і Светку знав, це Вася і син його Андрій. А внизу його сестра з Іною, ну, з дочкою жили. На сьомому. От вони всі ушли, тільки, от, як сказати, Іну то ще не знайшли.
Помешкання чоловіка вціліло, на кухні лишилися лише голі стіни і розтрощена люстра.
Обломки стекол і вместе з рамою тут валялося. Стекол по колено, ну трошки перевернуто все було.
Того дня, говорить, вони з дружиною спали в залі, врятувалися, пригадує, завдяки шторам та білизні, які висіли на балконі.
Воно вирвало і так от, і удержало, і удар отак произошов, тільки на мене впало. Все, жінку я прикрив, ну, своєю рукою, і все, ну, губу там повредило, стекло зайшло. І все. І балкон увесь теж весь розсипався. А тут у мене висіли, постіране все висіло на даний момент. І коли воно його вдарило, може за що цього, що ще, ну, були, ну так говоримо, ці тряпки, еті, все, і воно задержало цей удар.
Побутову техніку та частину меблів з квартири вивезли до знайомих за нову оселю нині готель у Хасидському кварталі, номер 104. Тут, як і колись вдома, його зустрічає кішка Муся.
Що, мусенька, що маленька? Вот наші два ліжка. Я, правда, сплю на цьому ліжку. Воно для мене як то зручно.
А на комоді фото онучки Злати, яка торік виїхала до Ірландії.
Це внучка моя, да, маленька внучка моя, це ну, младшої дочки. Ну, як була там фотографія, так вона стояла, ми її забрали, успіли забрати. Ну, що не розбита. Я ж так ми її тут і поставили.
Тут знайшов прихисток і пан Сергій. Про дім, говорить, у цьому номері нагадують лише простирадла, які прихопили із собою, але умовами задоволений.
Нам тут, ну, скажімо, комфортно у всіх відношеннях. Ніколи не жив так довго в готелях, де приходилось, ну, 2-3 дні та й далі. Ну, поїздив по Європі, багато поїздив, багато де побував. От, але, скажімо так, щоб мені прийшлося жити в готелі і я привик і йшов наче як додому, не було ні разу.
Господарі готелю, які надали безоплатне житло, від коментарів відмовилися та говорять, що люди можуть гостювати в них стільки, скільки потрібно. За таку турботу, каже пан Сергій, дуже вдячні. Та, маючи дах над головою, почуваються безхатьками.
А тільки по тій причині, що те все, що було наше, воно знищене. Сказати тим, що вибухом розрушено все, те, що було до цього часу в житті, це майже нічого не сказати.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Сім автомобілів швидкої допомоги отримали працівники черкаської екстренки напередодні свого професійного свята. Для них таке підсилення надзвичайно важливе, адже за час повномасштабної війни роботи в медиків побільшало, розповів Суспільному медичний директор центру Олег Самосенко.
Ці автомобілі були отримані за рахунок Міністерства охорони здоров'я. Половина цих автомобілів, які сьогодні були отримані, будуть віддані саме на ці бригади медицини катастроф, які виконують і виїжджають самі перші на всі події, надзвичайні стани.
До роботи автомобілі приступлять вже сьогодні, говорить Олег Самосенко. Також каже, аби підтримати бойовий дух працівників своєї служби, грамотами відзначили медиків.
Черкащани вам дуже вдячні за те, що ви завжди перші, за те, що ви завжди тримаєте свій фронт, перший фронт. Ви є невід'ємною складовою загальної системи медичного забезпечення.
Наприкінці навчального року 40% учнів черкаських шкіл відвідують навчання очно. Приблизно стільки ж на змішаній формі. Таку статистику Суспільному озвучила заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Можливість відвідувати школу у цьому навчальному році диктує наявність у закладах укриттів та їхня місткість. Протягом року, говорить посадовиця, всі освітні заклади працювали над тим, аби поліпшити ситуацію. На це у бюджеті заклали понад 70 мільйонів гривень. Наша Марія Гаврилян побувала в кількох закладах освіти. Один має найбільше сховище, інший поки не має жодного.
Заходьте, погляньте, у нас кабінети готові до навчання.
До навчання готові, проте порожні вже рік. У цій черкаській школі немає ні сховища, ні будь-якого приміщення, яке б могло б ним слугувати, розповідає директорка Юлія Грабова.
Ми навчалися в переважній більшості в режимі онлайн 5 і 11 класи. А от початкова школа, у нас перші класи з початку навчального року навчаються на базі 17-ї школі.
Вихід із ситуації знайшли вже наприкінці навчального року, каже пані Юлія. Приміщення, яке наступного року слугуватиме сховищем для дітей, розташоване поруч зі школою. Воно зможе вмістити близько 200 дітей.
Тут потрібно ще попрацювати з електрикою, санвузол облаштувати, потрібно обробити стіни для того, щоб тут було свіже повітря, і підключити вентиляцію.
Весь цей обсяг робіт, говорить директорка, планують завершити за літо.
Замітаємо, шкрябаємо, паутину вимітаємо. І ось мої подружки Ніна Федорівна, Валентин Іванович, Наталя Миколаївна і Тетяна Іванівна. Це наш колектив, хоч і маленький, а ми працюємо за 100 людей.
Саме у цьому сховищі учні молодших класів ховалися під час тривог. Ці приміщення, розповідає директор Дмитро Бунякін, завбачливо почав облаштовувати ще у 2014-му.
На початок навчального року у нас розташувались ще, крім 17-ї школи, ще дві школи. У нас різне приміщення, які знаходяться в школі, використовуються під укриття. Вони різні за площі. Загальна чисельність дітей, які може бути в укритті, 900.
Це трохи менше, ніж 50% від тієї кількості, які нині ходять на очне навчання до школи, говорить Дмитро Бунякін. А ця школа має найбільше укриття серед інших, говорить її директорка Валентина Козій.
Ми можемо одночасно розмістити понад 2000 осіб. Тут в мене кабінети, тобто ми можемо проводити навіть не відриваючись від процесу навчального, да, коли повітряна тривога.
Таке велике сховище дозволило школі єдиній у місті вивести на очне навчання усіх учнів та ще й тимчасово прихистити дітей із інших закладів, говорить директорка. Нині, розповідає Валентина Козій, у сховищі облаштовують ще два класи, так звані кабінети безпеки. Тут дітей будуть навчати, як поводитися у різних небезпечних ситуаціях із використанням сучасних технологій.
Тут уже є підлога, тут була глина, зайдіть сюди, будь ласка. Тут це така величезна робота зроблена.
Усі ремонтні роботи у сховищах відбуваються коштом міського бюджету, розповідає заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
У нас в цьому році передбачено близько більше 70 мільйонів на облаштування укриттів в закладах освіти. Тобто фактично у нас задача номер один до 1 вересня всі роботи максимально закінчити.
Це стосується і облаштування укриттів і в школах, і в садочках.
У місті, за словами Анастасії Чубіної, лишається одна школа, де немає приміщення під сховище.
Ми зараз розробляємо проектно-кошторисну документацію для будівництва окремого модульного укриття на території школи. Але цей проект дороговартісний і достатньо тривалий, тому що фактично це нове будівництво з комунікаціями, з витяжками, з всім іншим, тобто під уже всі-всі-всі стандарти, які необхідні для будівництва сучасного укриття.
Нині у Черкасах, говорить заступниця міського голови, 40% учнів навчаються очно і близько 38% на змішаній формі. За словами Анастасії Чубіної, це один із найкращих показників по Україні, і його можна поліпшити ще на 10-15%, якщо всі заплановані на літо будівельно-ремонтні роботи виконують успішно. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
На території області роботи із розширення мережі укриттів в закладах освіти тривають від початку повномасштабного вторгнення, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Шамрай. За його словами, якщо у лютому 2022 року лише 5% шкіл мали сховища, то на початок цього навчального року вже 60%. Такі роботи обійшлися у 85 мільйонів гривень. Ще 40 мільйонів, які надійшли у вигляді субвенцій, чекають на освоєння.
Станом на сьогодні кількість відсоткова складає 82%, і це заклади освіти, школи мають 89% укриттів, садочки 80%, заклади професійно-технічних ліцеїв 100%, заклади вищої та передвищої у нас їх по області 28, один тільки заклад немає і буде заключати договір на співпрацю з суб'єктом господарювання на укриття.
15 із 35 визначених місць масового відпочинку обстежили водолази в області. Такі роботи здійснюють щороку перед та на початку купального сезону, розповіла Суспільному речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова. Що найчастіше виявляють у воді та як працюють водолази, бачила Тетяна Зозуля.
Водолаз одягає захисний костюм та обладнання, перевіряє його справність та починає занурюватися у воду. За декілька хвилин викидає до берега перші знахідки – скляні пляшки. І це не єдине, що можна знайти в таких місцях, говорить водолаз Олександр Шеремет.
Найчастіше це бутилки, скло, якісь камні, бувають і дрючки, дерева.
На обстеження цього місця потрібно 1,5 години, додає чоловік.
Тут складно, тому що багато водорослів.
Тут необхідно обстежити 15 метрів вздовж берега, каже фельдшер водолазного відділення Олександр Перевізник.
В общем, пляжів у нас виходить в Чигирині 10. Якщо не пройшла очистка дна, то заборонений пляж не відкривається.
Аби побачити з висоти небезпечні місця над водоймою, підіймають квадрокоптер, розповідає провідний інспектор відділу планування заходів запобігання надзвичайних ситуацій Вадим Горобець.
І тим самим допомагаємо нашим водолазам знаходити якісь небезпечні об'єкти на воді.
Що ми їх інформуємо, і потім вони вже їх забирають.
За рік проживання в громаді вперше сюди прийшов пан Євгеній із Соледару. Каже, місце гарне, але не знає, чи буде купатися.
Ну, по погоде посмотрим, как оно будет.
Я на центральний пляж іноді ходжу. Тут бачу, люди купаються. Ну, знаєте, я так думаю, що не купалися, якби погане дно, погана вода.
Купатися рекомендують лише в тих місцях, які визначені владою і пройшли всі обстеження, говорить речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Водолази обстежують місця масового відпочинку людей за зверненнями органів місцевої влади, виконавчої влади, а також балансоутримувачів. І після того, як водолази здійснюють обстеження, видають спеціальний документ, і ми можемо вважати, що місце для відпочинку є безпечним, але не варто забувати, що це все ж таки вода, є течія, і течією може приносити все ж таки якийсь металобрухт, якесь інше сміття.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Знайомство та представлення команд, відеопрезентація своїх досягнень та перевірка знань з медіаграмотності, а ще ігровий квест країни ЄС. Так відбувся чемпіонат з медіаграмотності черкаських євроклубів. Це зібрання молоді, де вивчають правила, історію та культуру європейських країн, розповіла Суспільному його організаторка Леся Щербатюк. Каже, через пандемію і повномасштабне вторгнення це вперше за 4 роки вдалося зібратися командам наживо.
Наш євроклуб почав діяти з 2009 року. Ми часто зустрічаємося з іншими школами в інших країнах, що дає нам змогу трішки потренуватися у так званому спікінгу англійською мовою, українською мовою, обговорити нагальні теми, проблеми.
Сьогодні ми презентуємо саме проект як медіаграмотність, як правильно користуватися інформацією, адже зараз дуже багато інформації майже в всіх сферах діяльності, тому потрібно якось правильно її використовувати.
Проект реалізується за підтримки представництва ЄС в Україні. Кожен євроклуб пише заявку на проект, над чим буде працювати, різні напрямки, європейські цінності, культура, культурна спадщина, екологічні проекти. Ми цього року обрали медіаграмотність. На меті проект має підвищення рівня медіаграмотності євроклубівців, учнів школи. Також це стосується вчителів і батьків.
За результатами зустрічі перше місце здобули учасники Євроклубу із 7-ї школи, друге – перша та 9-та міські гімназії, третє – санаторна школа. Це поки все, що встигаємо. До зустрічі завтра.